Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні, дівчата, я пропоную вам пошити разом зі мною отаку гольничку. Гольничка дуже мила вийшла, гарненька, мені дуже подобається. І головне те, що я використовувала залишки тканинок, дуже маленькі обрізочки. Я їх не викидую після того, як щось пошию, а зберігаю. Тож я залізла в торбинку зі своїми клаптиками, знайшла отакі клаптики, синенькі, з квіточками і отакий однотонний. І вирішила шити гольничку. Тож, кому цікаво, кому сподобалась така гольничка, хто хоче собі зшити таку, запрошую лишитись зі мною і подивитися, як я це буду робити. Для пошиву гольнички я викроїла наступні деталі. вісім клаптиків синеньких, сторона клаптика п'ять на п'ять сантиметрів, таких вісім. Далі однотонних квадратиків зі стороною також п'ять сантиметрів, їх чотири штучки. Далі чотири прямокутнички зі сторонами п'ять сантиметрів і дев'ять сантиметрів. Останній такий невеличкий квадратик зі сторонами дев'ять на дев'ять сантиметрів, але, як ви бачите, цілого клаптика в мене не знайшлося. Я зшила з двох невеличких, але мені хотілося використати саме цю тканину. Я вважаю, вона об'єднує синю тканину з однотонною такою тканиною. І завершуюча деталь – це квадратик зі сторонами сімнадцять на сімнадцять сантиметрів. Такого саме в клаптиках розміру в мене не знайшлося, і я взяла, відрізала з цілої тканини. Уже тут я вже <laughs> не шкодувала, бо треба завершати ціленьким клаптиком, але не, щоб він не складався з частинок. Так, поки що будемо працювати над нашими квадратиками. Для зручності з виворотної сторони цих синеньких квадратиків я провела лінію з одного кутка в інший куток. Це лінія, по якій ми будемо робити строчку. А саме, ми беремо наш прямокутничок, прикладаємо квадратик отако лицем до лиця і робимо строчку по цій наведеній лінії. Коли ми зробили строчку, оцю частину зайву ми відрізаємо і будемо пришивати інший квадратик. Зараз я покажу.
Що ми робимо далі? Коли я проклала строчку по цій лінії, яку я провела, зайвий трикутничок я обрізала. Бачите, в мене ось тут купка цих трикутничків. Потім я беру і отако розвертаю нашу деталь на лице. Ось так виходить. Потім я, потім я беру другий квадратик, прикладаю його з іншої сторони прямокутничка і роблю отаку оцю строчку. І повинна вийти отако в нас. Ця деталь вже відхилена, а ця пристрочена. Потім я тут також зрізаю ці зайві трикутнички, вивертаю. І в нас виходять отакі деталі. Ось ви бачите, які в мене є деталі. Зараз я дороблю і будемо шити далі. Так, дівчата, я трохи припрасувала ці деталі, при потребі трохи вирівняла от саме отут в місці, де сходяться трикутнички. Так, ці детальки в нас готові. Що ми робимо далі? Будемо збирати потроху. Беремо нашу деталь, наш квадратик для середньої частини і складаємо ось таким чином. Так, так. Робимо таку квіточку гарненьку. Дивіться, як виходить. Дуже гарно вийшло. Наші чотири квадратики, які ще окремо ми викраювали, вони йдуть от сюди. Один, два, три, чотири. Дивіться, яка краса виходить. Дуже гарно. Тепер нам треба все сострочити. Ми ділимо на три частинки, отако. Спочатку робимо строчки тут, тут і тут. Отакі зістрачуємо в полосочку, в ширину. Потім будемо зістрачувати їх між собою. Давайте я отут зістрачу і тоді покажу. Ось так виходить. Я зістрочила знизу, посередині і зверху. А тепер я буду складати так, просестрачувати і отако зістрачувати. Ось така деталька вийшла, мені подобається, як виходить. Я трохи підрівняла тут, де було трохи скошено, ну воно таке буває. Що ми робимо далі? Далі ми підрізаємо. Дивіться, як, як я це буду робити.
Наша деталька стала ще гарнішою. Дивіться, якої форми. Тепер ми беремо нашу деталь, яка йде для задньої сторони. Прикладаємо отаку лицем до лиця і зістрачуємо. Зістрачуємо ось по цій лінії, по всій, але в одному місці ми залишаємо отвір для вивертання. Отако зараз я буду зістрачувати. Ось так я все зістрочила. Зайву тканинку я обрізала і залишила ось отвір, через який я зараз буду вивертати. Виверну, і треба, ну, добренько так сформувати куточки. Тож давайте будемо вивертати і далі наповнювати наповнювачем. Ось так виходить. Де тут мій отвір, я хотіла показати. Ага, ось тут дірочка. Сюди я зараз буду напихувати наповнювач. В якості наповнювача в мене холофайбер, він такими кульками. Я ще привезла його з Херсону, брала не дуже багато, думаю, скільки я там буду тих гольничок шити, але він у мене так доволі швидко використовується. Тож наповнювач в мене поки що є. Ось отако виходить деталька моя. Я коли вивертала, трохи зім'ялася тканинка, я припрасувала, наскільки було можливо, я не хотіла дуже гарячою праскою прасувати. Тож все, зараз я наповнюю, зашиваю дірочку, будемо робити далі. Ось така гольничка в мене вийшла. Я доволі так пухкенькою її зробила, доволі багатенько напхала туди того холофайберу. Але що я буду робити ще далі? Я буду отако з'єднувати серединки між собою, верхню і нижню, і буду робити, як ото ми робимо такі гарбузики з ниточки. Для верхньої частинки я вибрала отакий гудзик. Насправді гудзики можна не брати, це не обов'язково, але я вирішила прикрасити і вважаю, буде триматися за допомогою гудзиків все ж таки краще. Для верху я вибрала такий побільше гудзик з квіточками, а для нижньої частини такий маленький гудзик рожевий, він буде тут.
Так, далі я взяла довгу голку, циганську голку, і ниточки в мене це сама, це найбільш така крепка ниточка, ниточка Мадейра, коло, кольор вісімдесят вісім двадцять один. Це отакий наборчик, я його також з собою взяла, ось, ось оці ниточки. Тож, по кольору вони такі молочні, і я починаю, буду з'єднувати. Ось так, дівчата, я постягувала. Спочатку я вирішила стягнути, а вже потім пришивати гудзики. Але я хочу сказати, вона дуже гарна і без гудзиків. Але, мабуть, буде триматися краще. Ну, я вирішила, що я все ж таки попришиваю гудзики. Я стягувала кожну із сторін з серединкою. Я брала, прокалувала серединку, потім через цю, цю сторону в серединку, далі в п'ять серединку сюди. І, як ви бачите, кожна зі сторін в мене перетягнута ниточкою. Оці шви, які в мене були посередині, я їх замаскувала під ниточку, тож їх зовсім не видно. Таке враження, що цей квадратик повністю ціленький, шва не видно. Я вважаю, в одну ниточку буде достатньо стягувати, але при бажанні можна ще раз пройтися, і, ну, щоб було сильніше в два рази. Але мені здається, що достатньо і так. Зараз я пришью гудзики і вже покажу вам готову гольничку. Гольничка готова, дівчата. Дивіться, яка краса. Мені дуже подобається, як вийшло. Отак вона виглядає з лиця і отак виглядає з задньої сторони. Дуже гарна, мені подобається. Я дуже люблю виготовляти різноманітні гольнички, і я вирішила зробити окремий плейлист, де я буду зберігати саме, саме ті відео, де я роблю, де я шию гольнички. Тож я запрошую вас відвідати цей плейлист. Може, вам щось подобається, ще якісь інші мої ідеї, і, і ви, вам буде цікаво подивитися, які ще гольнички я шила. А я задоволена тим, що в мене трохи клаптиків стало менше, і ці клаптики не пішли у сміття, використані і ще проживуть довге життя. Гольничка, я вважаю, буде радувати і буде мені доброю помічницею в моїх процесах і при вишивці, і при шитті. Тож, на цьому я буду з вами вже прощатися. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, квітучого настрою, як на оцій моїй гольничці. Всім пока!